Привіт, братан. Я сьогодні вийшов на природу і тут так красиво, реально. Тут такі листочки, ну як сказати, лепестки квіток, типа, розсипані по землі. Все так красиво виглядає. Знаєш, коли ти починаєш проявляти більшу увагу до того, що твориться на вулиці, тобто, як виглядають навіть прості дерева, тобто, як, наприклад, там якийсь жук повзає, чи може навіть як трава рухається, який вітер, типу, роздуває, і вона рухається, кожна травинка в своєму напрямку. Я сьогодні хотів поговорити про те, як ти можеш перестати ненавидіти своє життя. Тобто, зараз ти можеш сказати, типу, ей, я не ненавиджу своє життя, ти о чому? Типу, ти про що? Але я тобі задам ще одне питання. Чи задоволений ти своїм життям зараз? От, тобто, ти зараз, наприклад, граєш там відеоігри цілий день, тратиш свій час, не займаєшся, просто сидиш вдома, навіть на вулицю не виходиш. Чи задоволений ти своїм життям так? Якщо відповідь так, то удачі тобі, можеш виходити з цього відео. Мені нема що тобі говорити навіть. Але якщо ні, все-таки, то я хочу тобі допомогти. Я хочу тобі розказати, як ти можеш зробити щось для того, щоб покращити це. Тобто, <clears throat> у мене теж було таке, коли я, типа, ненавидів своє життя, типа, а, депресія, там, тривога і такі інші всякі фігні. Воно не пройшло. Ну, тобто, воно зменшилось, але тривога не пройшла. Тобто, та, вона, її взагалі зараз нема, тобто, але якщо її щось послідує її викликання, то я просто почуваюся знову таким, як я був, наприклад, перед тим, як я почав цей саморозвиток. Тобто, ти не можеш втекти від цих відчуттів, тобто негативних. Але ти можеш їх значно поменшити, щоб вони тебе, тобто, тобі не заважали. Ти можеш заставити їх, не знаю, ти можеш не реагувати до них, ти можеш бути, тобто, уважним до них і ставитись до них як до почуттів.
Тобто, перша річ, яка якраз у цій речі допомагає, тобто бути уважним до своїх думок і почуттів, це через медитацію. Я знаю, що ти, можливо, пробував там медитацію, тобто очистити свій мозок від <laughs> думок. Ні, це не так. Я хочу тобі розказати про один спосіб медитації, який працює найкраще і який тобі допоможе отак от бути більш уважним до всього. Це простий чотирьохскладовий принцип. Там просто пташка, я дивлюсь на неї, типу, <laughs> цікаво. Тобто, дивись, перше, це ти фокусуєшся на теперішньому моменті. Тобто, це може бути будь-що. Ти можеш фокусуватися на своєму диханні, можеш фокусуватися на якомусь, я не знаю, сантиметрі твого тіла, будь-що. Наприклад, ну, відчуваєш одяг на своєму, ну, на своїй шкірі. Добре, ти тепер розумієш, тобто фокусування на одній речі якійсь, яка відбувається зараз. Тобто це не думка, не якась річ, яка відбувалась раніше або відбувається зараз. Медитація – це коли ти фокусуєшся на чомусь, що відбувається прямо зараз. Тобто ти фокусуєшся на теперішньому часу, який пливе. Він пливе і вже ніколи не вернеться. Ти маєш, типу, вхопитися за нього і триматись його. Тобто... Але, звісно, що твій мозок буде відволікати тебе від цього. І друге, це буде підсвідомо, тобто ти не будеш знати про це. Але твій мозок переходить, тобто він починає думати про щось. Ти ще цього не бачиш, але він починає думати. Йому стає лень, тобто ліньки фокусуватись на одній речі, і він починає... Йой, що мій носом? Він починає думати про щось, не зв'язане з медитацією. Та взагалі думати самому. Далі, третя річ, ти вже розумієш, що це має бути зрозуміння, тобто, ну, типу, розуміння того, що ти відволікся і все. Тобто, і четверта річ – це повернення до теперішнього моменту. Ти повертаєшся до самого першого кроку. Тобто медитація – це має бути звідси до сюди. Від четвертого до першого кроку.
Тобто ти фокусуєшся на теперішньому моменті, ти відволікся, ти зрозумів, що ти відволікся, і ти вертаєшся назад. Враховуй це медитацію як якусь тренування, якусь вправу, яку ти робиш. Тобто, хай це буде оцей от цикл чотирьох, цикл з чотирьох дій. Хай це буде як одне повторення. Тобто, наприклад, одне підтягування, чи якесь там віджимання, чи щось, не знаю, біцепс качаєш. Думай про це як оцак от. І медитація має складатися з найбільше от таких от речей. Тобто, ти не маєш опустошити свій мозок. Ти маєш просто зробити наскільки найбільше тих от повторень, як можливо. Тобто, ти фокусуєшся, відійшов, що там далі? <laughs> Розумієш, ти відійшов і повертаєшся назад. І ти маєш таке робити, ну, не знаю, ну, багато разів. На визначений тобою час. Ну, тобто попробуй це навіть на 3 хвилини. Скачай саму найпростішу програму для медитації. Я рекомендую використовувати Medito, тому що єдиних інших не знаю. Medito, типа, знаєш, я називаю це як Spotify для медитацій. Тобто там є різний вибір всяких сесій медитатичних, тобто медитатичних, що? Ти вибираєш сесію, і вона є, або там є таймер, і на якому там взагалі нічого, тобто на початку там є простий дзвіночок, і на кінці теж, або є... В тебе є такий провідник, який говорить тобі, типа, дихайте так, або, не знаю, думати про ото, будьте вдячні за ото. І він буде тебе підтримувати, тобто казати: ей, братан, <laughs> фокусуйся на теперішньому моменті. Так от, це була медитація. Тепер медитацію я не знаю. Я би рекомендував її робити після другого. Друге це буде закінчити тратити свій час у відеоіграх і соцмережах. Тобто зменшити їх кількість настільки, що вона тобі навіть не заважає. Тобі потрібно зробити якийсь дофамін, якесь голодання від дофаміну, я не знаю. Зменшити на дуже малу відстані. Тобто, якщо ти граєш, наприклад, там 3 години відеоігр в день, хоча я тобі не вірю, то можеш робити по одній годині. І це вже буде хороший прогрес. Тобто зменшуй, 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 поки ти взагалі не перестанеш грати.
Медитація — це, знаєш, як прокачка уважності. Тобто ти зараз забиваєш свій мозок оцими от відеоіграми, соцмережами і іншою всякою фігньою, непотрібною інформацією. А медитацією ти просто вивільняєш свій мозок, робиш його більш фокусованим на якісь речі. Нічого не заложений, якого фіга. Ти фокусуєшся на якісь одній речі і ти стаєш природньо щасливіший, тому що в тебе нема таких різних рандомних думок, які попадаються тобі в голову кожні, не знаю, 5 секунд. О боже. На вулиці просто холодно, типа, яка то година? О, 8:30, зараз стане темно через півгодини. Тобто медитація — це як <laughs> реверсивний TikTok, я люблю казати. TikTok — це коли тобі попадається там відео, ти листаєш, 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 там кожні 5 секунд нове відео, тобто нова інформація, твій мозок не може нормально сприйняти це, і він навчається, ну, типа, затупляє себе, по-іншому сказати. Він навчається сприймати інформацію кожні 5 секунд. А медитація, вона навпаки, тобто ти з медитацією збільшуєш свій фокус. Ти розширяєш його на довшій відстані. Щоб, наприклад, ти міг сісти і подивитися там двохгодинний подкаст підряд, без ніяких пауз, там нічого, щоб типу. Да. Та й медитацію треба робити, щоб зрозуміти себе, щоб зрозуміти, хто ти такий є. Але я думаю, що більше ти зрозумієш, хто ти такий є через думання, через записування своїх думок, тобто глибоке ведення журналу, де ти ну, типа, відкриваєшся журнал, ну, своєму блокноту. Ти купляєш там блокнот, береш ручку і пишеш, типа, «Сегодня у меня стресс». <laughs> Ні, але будь серйозним з цим, типа. Будь серйозним, тобто ти маєш написати те, що тебе тривожить, те, що тебе турбує, тобто.
Ти маєш викласти цю проблему, щоб твій мозок не повторював, не повторював, повторював її назад. Щоб ти її десь записав. Тобто, рахуй, що якщо ти записуєш щось на папірі, свої думки, то вони тепер збережені. І твоєму мозку не потрібно їх робити, коротше, важку роботу, щоб <laughs> знайти їх знову. Або може ти забудеш і все, і типа ти прочитаєш такий листок, ага, то що в мене було в голові тоді? І ти такий... Та й само ведіння цього журналу, типу, як воно, блокнота, воно прокачує твоє думання. Тобто ти можеш писати, писати, писати на, ну, типу, годину підряд, чи там бути дуже креативним під час писання. Тобто ти можеш стати письменником. <laughs> Якщо реально, якщо в тебе є уява і ще й здібності до цього. Тобто зараз я практикую своє розмовляння, спілкування за допомогою цього от відео. Та й, можливо, я залию його на YouTube, буде мати комусь допоможу. Тож, наступне це, коротше, займатись. Ну, ти знаєш, типу, що є качки, які вони казали, що, типу, Джим спас мене від депресії. І, по суті, це так і є, тому що качалка дає тобі якусь місію, якусь, не знаю, призначення якесь, щоб, типу, ти знайшов собі, ти якось знайшов себе через качалку. Тобто ти хочеш весь час покращити своє тіло, тобто накачати там, наприклад, спину, щоб ти такий був, такий от, або біцепс, і все, і ти тепер качок, і тепер тебе навіть є жінки, і ти такий, вау, у мене дівчата є, ого, і все. Воно покращує не тільки твоє ментальне здоров'я, тобто психічне. Воно дає тобі якесь заняття на день, тобто ти можеш якось щось зробити продуктивне в день. Тобто можна банально піти там повіджиматися, ти вже щось зробиш, ти вже щось, не знаю, підкачаєш свою груди, типу, і буде тебе більше, і ти такий, oh my God, у мене прогрес. Тобто, і воно показує тобі найкращий мотиватор. Найкращий мотиватор — це і є прогрес. Тобто, наприклад, ти пішов, там, подивився, в тебе стало трохи більше груди, або в тебе почався бачитись прес. Ти такий, oh my God, в мене є прес, що? Я хочу його більше. Я хочу стати більшим, я хочу стати, коротше, більш Ну, типа, мати більше м'язів, типу, м'язистим. І воно тебе мотивує прийти знову, типа, і знову забомбіти, і знову, і знову. І тепер ти досяг своєї мрії, тобто тепер ти маєш естетичне тіло, яке ти хотів так давно. Але ти розумієш, що ти ну, типа, поставив, ну, типа, не поставив, а втілив в нього важку роботу, щоб ти якось важку роботу. А, боже мій. У мене слова закінчились. Ти починаєш розуміти, що ти втілив якусь важку роботу в щось, що ти тепер достойний цього тіла. Тобто, якщо ти там приймаєш якісь стероїди, то, типа, ти виглядаєш накачаним, але <laughs> насправді ти просто погіршуєш себе. А так ти повністю натуральний, типу. Це може бути навіть просто, типу, купи собі пару колець. Типу, знаєш, гімнастичні кільця, такі дерев'яні штуки, які підвішуються на, коротше, на нитках. І просто, не знаю, підтягуйся на них, віджимайся на них. Найди якісь рутини якісь для воркаута. І просто йди по ним. Йди по ним, просто ти накачаєш м'язи і будеш просто в шоці від себе. Так ще й підніметься твоя впевненість в собі. Тобто ти ж будеш розуміти, що в тебе є таке, типу, тіло, яке в нікого нема. Типа, ти самий м'язистий, типа, <laughs> зі всіх у цій групі, і, типа, ти почуваєшся самим найбільш впевненим в собі. Тобто займання спортом не тільки качає оце от твоє тіло, що ти, типу, такий більш сильний, типа, і там пружний, і, коротше, пригаєш більше, як манкі. Але воно качає твою впевненість в собі. Тобто ти тепер можеш, не знаю, <laughs> почати якось публічно говорити. А ще якщо ти, типа, почнеш підкачувати, тобто удосконалювати свої соціальні навички, так ти взагалі просто станеш машиною. Ти бачиш, наскільки я ентузіазмий на рахунок цього? Тобто це цікаво бути на саморозвитку.
Але твій мозок буде це відвергати, тобто: ні, одна година відеоігр — це набагато краще, ніж сидіти там от, і, не знаю, втикати в стінку. Але якщо ти будеш втикати в стінку, ти хоча б щось зрозумієш про своє життя. А одна година відеоігр просто затупить твій мозок, і ти, наприклад, перед сном, ти не заснеш. Ну, можливо, ти будеш фантазувати про свою ігру, тобто. Бо фантазувати перед сном, типу, не думати про якесь реальне життя, а фантазувати воно реально тебе швидше занурить у сон. Але ти просто, твій мозок буде забитий, йому потрібно буде більше часу для того, щоб якось розгалужитись, щоб, я не знаю, відпочити від тої інформації, яку ти здобув. І ти почнеш любити своє життя, коли ти зайдеш на цей саморозвиток. Коли ти зрозумієш для себе, що життя важливе, життя — це офігенно, життя — це безкінечна мотивація. Це доволі цікава подорож, я би так сказав, саморозвиткова подорож. Тобто, можливо, в тебе зараз нема друзів, які, можливо, тебе будуть підтримувати над цим. Тобто, друзі також відіграють важливу роль в цій саморозвитку. Тобто, вони або тебе спускають вниз, або вони тебе піднімають наверх, тобто вони якось тобі допомагають. Тобто ті друзі, які спускають тебе вниз, типу кажуть: «Чого ти не граєш з нами в відеоігри?» А ті, друзі, які піднімають тебе вверх, вони завжди хочуть твого покращення. Вони завжди хочуть, типу, щоб: «О, братан, ти почав займатися? О, хорош, хорош». Типа, але це достатньо одинока пригода, ну як сказати, тобто це от саморозвиток. Поки ти не знайдеш хороших, тобто високоцінних людей. І я бажаю тобі удачі з цим. Я бажаю тобі знайти таких друзів. Я бажаю тобі почати цей саморозвиток, взяти своє життя якось серйозно. Що ж, надіюсь, ти отримав трохи ціни з цього відео. До зустрічі.